А ви знали, що кришталики з іридесцентною обробкою деякі модельєри вважали надмірно розкішними і навіть вульгарними? І тільки Крістіан Діор був достатньо сміливим, щоб побачити майбутнє за цими дивокристалами. Ще у 1910-30-х роках майстри накладали подібні покриття на скло та стрази, хоча цього ефекту ще не називали Aurora Borealis. До середини 50-х використовували ширший термін – іридесцентні стрази. Нова назва остаточно закріпилась у 1956 році, коли Сваровські у співпраці з Діор представили Aurora Borealis у новій колекції дому Діор. Сам Манфред Сваровські, онук засновника, який керував дослідницькою лабораторією компанії, розробив особливий процес вакуумного осадження металу на фасети кристала. Як описують джерела, Манфред створив техніку випаровування металу у вакуумі, завдяки чому тонкий шар металу осідав на гранях кристала, створюючи драматично яскраві кольорові спалахи. Кожен гранований кристал починав грати всіма кольорами веселки. Назвати новинку вирішили «Північне сяйво» – Aurora Borealis. Партнерство із Сваровські принесло дому Діор найбільш захопливі творіння в історії моди. І, як зауважують експерти, пройшло менше 2 років, і стрази Aurora Borealis застосовували вже у всіх стилях костюмної біжутерії.